Дурість наших політиків, чи це в більшості якби рука Росії і якісь маніпуляції для того, щоб в нас було значно менше озброєння? На твою думку?
Ну, не, не думаю, що Гриценко чи Ющенко <laughs> були якби маріонетками Росії чи типу того. Ну, це просто так, якась дурість. Якби готуються всі, усі до якоїсь війни, яка вже була. Які були війни до цього там ось на п'ятий-шостий рік за останні двадцять років. Ну, щось маленьке таке там в Югославії, щось, якісь обмежені операції. Всі тоді думали, що все, величезних війн більше не буде, це щось буде в стилі спецоперацій, там якийсь спецназ заслали, то зробили. Ну, тобто було бачення таке, що такої війни в стилі Першої світової, як ми маємо зараз, типу, не буде. Тому їй не потрібно стільки зброї, і не потрібно на неї витрачати бюджет, щоб її там консервувати правильно, наглядати. Це ж теж величезні гроші, а України якби грошей ніколи не було настільки великих.
Угу.